Новорічна атрибутика недорого, новорічний настрій безкоштовно. З таким гаслом в самому центрі міста вирує новорічний ярмарок. Серед традиційної новорічної атрибутики можна знайти речі ручної роботи.
Ми дуже постарались, у нас своя майстерня. Бачите, який ми вибір зробили тут? Дуже багато іграшок нашили.
Дешевша ручна робота, тому що вона поштучно продається, а шарики в нас продаються набором.
Різниця в ціні на ялинкові іграшки та антураж ручної роботи незначна. Навіть є речі, які продаються дешевше.
Трошки менше в цьому році люди беруть, ну це відчувається економічний стан держави, трошки гірше. Ну, в цілому нормально люди готовляться до Нового року.
Трошечки менше, потому что как бы наш народ хочет мира в стране, а не празднования Нового года.
Продавці кажуть, що мода на прикраси незмінна. Скляні іграшки завжди будуть до смаку людям. Цікаво поспостерігати, як містяни беруть у руки те, що сподобалось, а ознайомившись з ціною, купують те, що дозволяє гаманець.
Ціни всіх лякають, але Новий рік один раз в рік, таке свято велике, і тому можна прогулятися, подивитися і купити щось.
Прогулятися,
Більше купують фетрові ручної роботи.
Ручної подобається більше.
Дитина хоче таку дерев'яну, вона 10 гривень коштує. Якщо великий шар, звичайно, 30-50 гривень.
Ви будете купляти Неможливо пройти повз особливу прикрасу міста – вертеп.
Так, звичайно.
Погодьтеся, ніщо так не надихає до прийдешніх свят, як зображення народження Ісуса.
Вертеп це ж більш до Різдва стосується. Ну нічого, спочатку дочекаємося Нового року, а потім вже буде Різдво. Різдво, ну як, сімейне свято теж дуже гарно.
Дуже гарно, да, звернула увагу, дуже дійсно гарно.
Дуже гарно. Ну, якщо б фігурками ще було, взагалі безподобно було б.
Подумала, що потрібно буде дитину привезти, показати.
А як він вам подобається?
Так.
Надихає?
Так, я думаю, що якщо буде святкова ілюмінація, буде те, що потрібно ввечері.
Новий рік – це період змін. Жителі міста сподіваються, що він принесе з собою зміни тільки на краще.